Всем привет! Сегодня я снимаю видео про один блок, первая серия. Но я уже там развился, так что я буду уже с нормальными инструментами. И вот так. Все. Вот я еще загружаю мир, нужно подождать. Чё? Вот, готово. И вот у меня есть печка и верстак. Дерево еще не растет. И вот все мои инструменты. Вот. А еще мне выпал алмаз. Но я очень много падал. Да, так что и я хочу поставить блок, чтобы у меня ничего не падало. Но я упала с ведром, и теперь у меня здесь вода. Ну, ничего. Продолжаем копать, попытаемся. Ёлки-палки, я испугался, что там крипер, но ничего. Так. Тепер я буду говорити українською. Добре? Ось. Я не можу собі добути кірку, тому що у мене немає дерева. І ось чому у мене є саджанець. Тепер знову треба. Вот, друзья, я запис я зупинив, тому що у мене були якісь справи, я вам не буду розповідати. І ось так. Я ще тут не було ось таких показників, що моя координати мої і ігрові дні. Це я додав. Якщо вам зараз. Фу-фу-фу-фу-фу. Я граю на бедроці, якщо вам було цікаво. Ось. І у нас 12 днів я тут грав. І тут було дерево, але воно було изначально, коли я тут появився. Но я замінив його на блок кругляка. Ось і вся моя карта. Ну, я не знаю, що ще.
А ще у мене втора фаза — це пещера. І ще у мене тут було два нюхача, одна лама. Яка лама? Верблюд і ще куриця, і я забув, що ще. І ось. Ну, все. Ну, мені сподобалося, що у мене травка проросла. А ще у мене була вівця, яка їла. Ось і все. Ну, у мене є цвіти ось такі, є ось така, є жовтий, є білий, помаранчевий, а ще я не знаю, який це. Ну, зелений. А це якийсь такий, я не знаю який. Ну все, всім пока.